Хочу мати яхту на гідропарку, а маю хуй.
Вітаю всіх психопатів на новому огризку контенту з іграми, в які ви ніколи не пограєте. Сьогодні в нас на розгляді буде нова інді-гра в ранньому доступі від фінського твінка, який подарував нам Cruelty Squad, все раз зробивши гру дійсно веселою і не такою поламаною. Psycho Patrol R – це детективний шутер у відкритому світі на кшталт першого сталкеру з роботами та системою квестів. Так то дуже схоже на класичний Deus Ex та ще одну гру, в яку я ніколи не грав, під назвою Armored Core. Не люблю довгі вступи, тож, як казав мій дід, давайте будемо трахати дітей. Починається все з обрання класу персонажа, прямо як в Dark Souls. Тут також є купа характеристик, а також кожен клас має свій власний набір стартових предметів та зброї. Характеристики відповідають за пересування, вагу, що ми можемо переносити, кількість нашої мани, ну і звичайно ж характеристика удача та протилежна її нестача. Удача відповідає за шанс розмінування пасток та рікошети, тобто це useless хуйня. Нестача ж при прокачці знижує ціну рівня, але підвищує наші шанси зустрічати випадкових ворогів на рівнях. Тобто вже складна гра стане просто пиздецевою, якщо ви будете на це налягати. Раджу з усім цим не їбатись і просто обрати детектива для нашого шикарного косплей проходження алкослідчого з десятьма стартовими пляшками віскі в інвентарі. Поліцейський офіс слугує для нас чимось на кшталт хабу локації. Зараз ми маємо отримати пізди від нашого боса і піти на перше завдання, яким є розслідування нещодавної паніки стосовно косметики та використання в ній сполуки лаурил сульфат натрію, яка за заявами в інтернеті викликає рак. Наше основне завдання просте – з'ясувати більше про цей феномен і знайти, хто за ним стоїть, після чого доповісти про все босу. Наше відділення займається психозагрозами, небезпечною для мас інформацією, що розповсюджуючись сіє паніку серед популяції та призводить до порушення суспільного порядку. Тобто уявіть, якби поліція займалась би тільки випадками на кшталт синього кита. Якщо ви народились до дві тисячі десятого року, ви маєте про це пам'ятати. Так. Це ми. На жаль, Віле Каліо Фіни не встиг вступити в гру, і тому нам доводиться жити в світі, де його твори існують. В цілому все, ми ладні проводити розслідування, як нам заманеться. Але перед виходом я вирішив оглянути наше спорядження. Отже, детектив стартує з дробовиком та револьвером, що, окрім звичайної стрільби, може ставити канати та трекери на персонажів, щоб прочитати про них в базі даних та бачити їх через стіни. Також в нас є щось на кшталт службової машини, і ця хуйня на ніжках називається Вісталкер. Детектив стартує з аналогом Таврії за тридцять тисяч гривень. Тобто поки що це не потужна зброя і засіб переміщення, а просто самохідна труна. Втім, сталкера можна прокачувати частинами, які ми або купуємо, або знаходимо в світі. Тому це позорище з нами не назавжди. Важливо згадати і про те, що в грі абсолютно вся зброя використовує балістику з урахуванням маси знарядів та їх швидкість, що визначає її далекобійність та бронебійність. Якщо ви звернули увагу на те, скільки складних геймплейних елементів ми вже маємо на кшталт прокачки з Dark Souls і меха зі спорядженням, то ви можете уявити, наскільки болісним для нас буде старт гри, коли ми, по суті, просто бомж без нічого і як багато ми будемо смоктати у всіх ворогів. І так, Ми будемо смоктати, ковтати і просити більше. Прямо як середньостатистичний працівник поліції, що тільки підсилює імерсивність гри. Покидаючи офіс, ви маєте розуміти, що на цьому безпечні місця в грі закінчуються. І вийшовши на першу ж вулицю для того, щоб розпитувати місцевих про наше завдання, на нас нападає тіп з мосінкою. Тому я раджу на початку гри майже не виходити зі сталкеру для вашої ж безпеки. Про перехожих можете не хвилюватись. Їх вбивство взагалі ніяк не карається, і вони до того ж видають приємний звук підбору грошей при смерті. При виборі напрямку, куди нам треба піти, я раджу послуговуватись золотим правилом. Якщо ви можете пройти сто метрів по локації і не померти за півсекунди, значить ця локація вам підходить. Тому я швидко зрозумів, що йти по мосту на цьому етапі гри – це помилка. Адже навіть якщо в мене виходило вбити хоча б одного ворожого сталкера, то мене швидко добивав другий. До того ж я втратив свої стартові п'ять тисяч євро, адже якщо ви помираєте, то ваші гроші, як в Dark Souls, залишаються лежати на місці смерті. І звичайно ж вгадайте, що відбувається, коли ми помираємо ще раз. Послуговуючись цим правилом, я кинув спробу пройти через міст і пішов у протилежному напрямку, де вулиці кишать комуністами з бригади інцелів, і через те, що ми служитель панєвропейського фашистського режиму, вони одразу ж атакують. Але їх кулі не можуть пробити нашу броню, і тому їх вбивство – це максимально тривіальний процес. Але нам все ще треба стерегтися сталкерів, бо вони все ще хуячать по нам крупним калібром, і це означає ледь не миттєву смерть. Раджу пробиратись через такі локації вночі, бо видимість ворогів сильно падає і на стелсі легше їх вбивати. Застосовуючи всі наші вміння і максимально напрягши очко, ми добираємось до переходу на іншу локацію, після чого падаємо на землю від виснаження, після чого вдень починаємо розслідування. Почати я вирішив з розмов з жителями. Інформації ми отримали набагато, а от нових завдань нам навісили конкретно. Що ж, нам би не завадили зайві грошики, тому я вирішив відволіктись на них. В цьому районі в мене, наприклад, було завдання розібратися зі скаргою на шум від сусідів в одній з квартир. Коли я прийшов туди, то її житель сказав мені, щоб я пішов нахуй зі своїми наказами вимкнути музику. Ми могли б прихлопнути його прямо тут. Але він також запропонував заплатити мені винагороду, якщо я вб'ю того, хто дав мені цю скаргу. Хлопець я розумний, тому одразу зрозумів, що якщо я вб'ю цього тіпа і повернусь до квестодавця, то за мою службу поліцейського мені дадуть хуй з маслом. А так я отримав трохи грошиків, щоб купити новий бронежилет. Тому через п'ять хвилин на моєму рахунку загадково з'явилось п'ять тисяч євро, а музика, де семплюється група для їбучих даунів Death Grips, так і продовжила грати. Так як ми в перший день служби в поліції неочікувано стали на шлях зла та егоїзму, я вирішив, що я продовжу йти ним, бо я люблю гроші. Першим же ділом я зламав торговий автомат за допомогою девайсу, з яким стартує детектив, та понапиздив звідти енергетиків та вина. Далі я вирішив обнести велику хату неподалік від автомату, бо почув на вулиці, що в ній є сейф. Шляхів проникнення на огороджену територію безліч. Можна пробратись через паркан, забравшись на смітник, прийти в хату по каналізації або ж знайти ключ від вхідних дверей, про який нам розказав прибиральник, який там працював. Можна також зламати код на дверях, але це все займе так багато часу, що я подумав і вирішив, що якщо на моєму сталкері стоїть зброя, яка легко руйнує броньовану машину на ногах, то тоді вона з легкістю знесе двері в чорному вході. Так я й проник до хати. Там я знайшов, окрім десятку охоронців, також і двох важливих персонажів – батька і сина. Останній запропонував мені гроші за те, щоб я вбив його батю, щоб він міг забрати його статки. В патрулі в гравця є репутація у окремих фракцій та у окремих персонажів. Вона покращується з виконанням квестів та дає нам більше опцій в діалогах. В цій ситуації, наприклад, я не можу поговорити з хлопцем про наше завдання та аніме. Часто за такими діалоговими опціями стоїть щось дуже цікаве для нас, тому треба виконати цей квест. Його батю ми знаходимо на третьому поверсі. Він нічого дільного сказати не може, тому я його вбив і повернувся до сина. Він дав мені трохи грошей, а найголовніше, все-таки поділився інформацією про ес ел ес. Отже, він прочитав на аніме іміджборді в рандомному пості, що за цим стоїть компанія Gaia Beauty, що спеціалізується на тому, щоб робити косметику, в який цей самий ес ел ес не входить. І конспіраційна теорія полягає в тому, що їм вигідно, щоб паніка щодо ес ел ес розповсюджувалась далі, бо це призведе до того, що Європарламент заборонить продукти, в які входить ця сполука, і вони зможуть заробити дохуя грошей. Отже, щоб поставити вас в перспективу, ми отримали першу велику зачіпку по справі від анімешника, який прочитав про це в треді на форчані, після того, як вбили під сотню людей. Я вважаю, що це була цілком продуктивна доба, і тому дограбував хату і повернувся до штабу, щоб купити нове спорядження. Там ми можемо купити частини і зброю на наш мех, а також і спорядження, і пукалки для себе. Я вирішив вкластись в бронежилет, щоб не помирати від першого ж пострілу, і на цьому в мене гроші і закінчились. Тому їх залишок я вирішив вкласти в ринок акцій, бо наші активи при смерті не зникають, і на початку кожного дня нам будуть виплачувати з них дивіденди, що непогано, якщо інвестувати правильно. Як я і сказав, спорядження ми можемо не тільки купувати, а й знаходити в світі. Зброю для сталкеру ми можемо буквально міняти в польових умовах. А якщо ви відчуваєте себе особливо впевнено, то можете стріляти зброєю, що призначена для багатотонних машин із своїх рук. Втім, віддача і швидкість пересування будуть настільки погані, що краще використовувати конвенційну зброю. Але якщо ви їбучий розумник, то ви можете використовувати віддачу від важкої зброї для того, щоб буквально літати рівнями. Але кулі для такої зброї коштують настільки багато, що ви будете виплачувати борги ще декілька годин геймплею. Тому чесно не раджу. Штаб-квартира Гаї знаходиться в іншому районі, одразу після Некрополіса, місцевого кладовища. Я вирішив завітати і вийшов на цікавий для мене квест. Власник кладовища жаліється нам на те, що останнім часом хтось постійно краде трупи на території цвинтаря, і ми маємо розібратись, хто в цьому винний. За свідченнями я звернувся до могильника. Той розказав, як однією з ночей ледь не впіймав крадія, а той же встиг накивати п'ятами. Все, що він нам сказав, це те, що машиною крадія був Toyota Hilux та те, що він мав мускулистий силует. Діло в тому, що на території кладовища є також і качалка, на вході в яку стоїть, ви не повірите, Припаркований Toyota Hilux. І ми одразу розуміємо, що щось тут, сука, не так. Всередині знаходиться класична качалка. Мужики просто тягають ваги і показують нам своє домінування, розкидуючи руки в сторони. Розмова з власником ні до чого не доводить. В мужика явно проблеми з головою, і на питання про зниклі тіла він починає згадувати про своїх батьків, що загинули на Титаніку, і те, що він хотів би бути котеджкор-фермером, прям як його мати. Коли ми запитуємо про С Л С, він починає розказувати історію з війни, під час якої до нього з нічийної землі приходив загадковий мужик та розповідав йому, яким буде майбутнє, згадуючи те, що шампунь тоді буде містити отруту, чим, на його думку, і є С Л С, після чого мужик зникав. Я вирішив не слухати цю шизофренію і просто проникнув до закритих ділянок качалки, де окрім якоїсь кріпової хуйні і каналізаційних шлюх, я знайшов також кімнату, де лежали людські голови, з яких вишкрібли мізки. Я поніс це відділення до патологоанатома і виявилося, що качки використовували мізки трупів з кладовища для отримання гормону росту, який виробляє якась залоза. Але в цього є і негативні ефекти на кшталт того, що вся спортзала тепер має деменцію. Повертаємось назад, власне качалка на нас нападає, і я просто його розстрілюю. Порушник знайдений. Діло виконано. Після цього продовжуємо шлях до Гаї. Там нас зустрічає ніхуйовий такий комплекс з броньованою охороною, яку ми так просто не заборемо. Тому замість того, щоб перестріляти їх всіх, ми вимушені поговорити з персоналом. І одна жіночка пообіцяла нам, що допоможе з доступом до закритої частини фабрики, якщо ми допоможемо їй з ліцензією на зброю, яка загубилась серед документів в нашому офісі. Там нас чекає кімната, в якій все завалено поличками, в кожній з яких лежать документи, і тому це зайняло ніхуйову кількість часу, але ми все-таки знайшли необхідний документ, який після передачі бухгалтеру приводить ліцензію в дію. Після чого жіночка в Гаї дає нам вільний доступ до будівлі. Всередині комплексу ми нічого дільного знайти не змогли. Всі співробітники розводять руками та кажуть, що вони б не стали розповсюджувати таку паніку, щоб знищити конкурентів. Непогано було б поговорити з власником компанії, але діло в тому, що ніхто не знає, де він. Взагалі жоден із співробітників, з якими я балакав, навіть не знає, як він виглядає. І облазивши все, ми знаходимо єдину секцію, куди нас ні за яких обставин не пускають, знищуючи нас за лічені секунди. Діло пахне немитими пісюнами. І непогано було б заявити цю шарашкіну контору не в пішкомобілі, а в чомусь більш серйозному. На жаль, наш сталкер хуйня, і тому я вирішив зробити тачку на прокачку з підручних засобів, і тепер наша мусоровозка виглядає більш серйозно. Втім, це ще не все. Після цього я вирішив походити по відкритому світу та позбирати ще частин. І під час цього чисто по приколу пройшов квест гільдії вбивць, які живуть в каналізаціях. Обряд ініціації в яких включає плавання по отруєним каналам і нерівній боротьбі з отруєними щурами. Але після вступу під час одного з квестів ми збиваємо гелікоптер, з якого випадає ракетниця, десять пострілів з якої варті всієї нашої платні. І хоч битва все ще була неможливою через нестачу в мене броні, мені було надто впадло щось робити, тому я розстріляв боса через водоспад і потрапив на ліфті на вершину вежі, де сидить ось цей гомункул, який є власником компанії. І він заявляє, що вони не стоять за всім цим двіжем з С Л С і виробляють натуральну косметику без його використання, просто тому, що передбачили це ще задовго до подій гри через свою здібність передбачати майбутнє через фекалії.
Ага, втім наш шлях сюди не був марний. Організм дає нам ідею того, що через існування інтернету людські мізки та в цілому вся інформація перебуває в постійному зв'язку, натякаючи на щось на кшталт інформаційного поля людства, про яке писав Вернадський, або колективне несвідоме Юнга, про яке я також не читав. Якщо ви ніколи не грали в Сталкер або не дивились цю душну хуйню, то це щось на кшталт простору, в якому всі людські розуми споріднені в одне ціле, де кожен окремий розум може викликати дисрупції в інфополі, тим самим впливаючи і на інших людей цілком фізично. Якщо просто, за ес ел ес панікою не обов'язково стоїть якась крупна компанія або лобі. Це може бути щось настільки просте, як невинний твіт від втомленого після дня на роботі працівника, або ж цілеспрямована операція психотерористів, які замість того, щоб тримати популяцію в страху діями в реальності, роблять це за допомогою соцмереж та цифрового крокусу. Це ще більш ускладнює нашу роботу, бо коло підозрюваних тепер більше, ніж на початку розслідування. Діло починало виглядати все більш і більш заплутане, тому я вирішив закосплеїти справжнього детектива та повернутися додому вперше після тижня розслідування і прилягти поспати. І вранці я тихо-мирно з суто ролеплейних цілей стояв і курив на ганку. І раптом згадав, що в грі є щось на кшталт Твіттеру, де ми можемо читати шизову хуйню від персонажів в світі. І тут я наткнувся на зону правди. Популярний аккаунт, на якому виходять пости про ес ел ес та його небезпеку. Невже це наш психотерорист? Я просканував цього користувача, і база даних поліції дала мені ім'я. Кіт Мороу. Як виявилось, це мій сусід. І коли я вибив йому вхідні двері, я знайшов лише купи сміття та обдристаного анімешника, який постить в інтернеті байти, які нещадно пиздить. Замість шпалер в його кімнаті плакати з аніме «Експерименти Шейн». І це те ж саме, що експерименти Лейн, але замість милої дівчинки, що влаштовує в себе вдома сервер, щоб хостити штучний інтелект, який перекладає відео з голими неграми, це жирний мужик, який робить те саме. Дайте йому стілець! Йобане, йобане розчарування. Зараз нам варто просто поошиватись в світі, проспитувати персонажів, набрати знаряги та шукати нові локації, де ми зможемо знайти нові зачіпки про психотерористів. Ці пошуки занесли мене до портового району, де окрім жахливого еф пе есу я також вийшов на нового підозрюваного, працівника банку, що недавно перестав з'являтись на робочому місці та, за словами співробітників, незадовго до зникнення почав раптово шизіти, повернувшись з перерви на роботі, розповідаючи про ес ел ес. Підозрюваного звати Еркі. За інформацією, яку я отримав, він жив в квартирі в бідному житловому комплексі. При розмові з їх місцевим головою, який насправді просто тип з калашом, він сказав, що Еркі все ще тут живе, але закрився в своїй квартирі І сказав, що нам не варто за нього перейматись. Я вирішив втертись йому в довіру і для цього занурився в місцевий конфлікт двох фракцій. Люди з бідного блоку апартаментів і з багатого. І вони вже довгий час хочуть один одного перестріляти, але їх сили знаходяться у відносному балансі, тому жебракам потрібен хтось, хто піде і вб'є їх головного. На що я погодився, бо вже онюхав ту кількість грошей, яку я зможу підняти в процесі. Чесно, я, блядь, і гадки не маю, що вони могли не поділити, але добре. Багатий блок також пов'язаний з квестом, в якому ми маємо віднайти пропавшого працівника поліції, який зник в будівлі після того, як приїхав з інспекцією. Бідака ми знаходимо в підвалі, де якийсь голий мужик викачував з нього загадкову рідину для того, щоб вколювати собі з невідомих цілей. Навіщо він це робив, я вияснити не зміг, бо локація ще не зовсім дороблена, тому я просто врятував хлопця, після чого, перебивши всю охорону в будівлі, зміг дістатись лідера протилежної фракції, який зробив мені контрпропозицію вбити лідера жебраків за частину своїх статків. На жаль, я хотів всі його гроші, а не якусь мізерну частину, тому я його просто вбив, підібравши з нього п'ятдесят євро. Після чого мені за виконання завдання насипало ще п'ятдесят, як я і хотів, мені також сказали пароль від квартири Еркі. Для того, щоб я пішов і перевірив, як він там. Ну і що тут сказати, він же встиг перетворитись на згусток слизу шляхом постійного вживання С Л С та медитацій. Про цю техніку йому розповів якийсь невідомий тіп в електронному листі на його комп'ютері. І тут ми і дійшли до реального прориву в справі. В одному з листів йшлося про секретну лабораторію Європейської організації з дослідження гілоїзмів, яка називається ЦЕРХ. Ці два терміни нам нічого не кажуть. Взагалі, всі електронні листи на комп'ютері – це відбірна шиза. Наш слимачок намагався вийти на новий етап еволюції за допомогою вживання С Л С, і його товариш по переписці також вважав, що сполука має надзвичайну важливість для прискорення еволюції людського виду та так званого приходу Тера Христа, події, під час якої, як вважають наші шизофреніки, всі живі істоти увіллються в одну, що вони й намагались наблизити. Їх цілі і погляди на С Л С взагалі не збігаються з усім, що ми зустрічали до цього в грі, але цей церх – це щось, що варто поглянути. Також вся його кімната обклеєна портретами Сьоко Асахари, голови реально існувавшого японського культу, який поєднував в собі християнство та буддизм, і його вчення полягало в тому, що існує всесвітня змова, в якій беруть участь євреї, масони, голландці, британська королівська сім'я і релігії-конкуренти. І тільки він, як токійський Христос, може врятувати людей, що в нього вірять, від скорого ядерного Армагеддону. Прославився культ тим, що вони влаштували газову атаку в токійському метро, в результаті чого загинуло дванадцять людей. А наш троль сів в тюрягу і через двадцять років був страчений за свої злочини. Ржака.
Я порозпитував усіх персонажів, яких я зустрічав до цього моменту, і реально корисним виявився той мій сусід-анімешник, який сказав, що церк знаходиться десь на болотах, в локації, де я ще не був. Якби мені платили по євро за кожен раз, коли мені дає важливу зачіпку тіп, який дрочить на шиї картинки, якими зараз заповнений секретний вебсайт для хакерів, що називається Фарчан, то я мав би два євро. Що, небагато, але дивно, що це сталося двічі. Під час своїх мандрів я врятував з клітки мужика по квесту, який мені дала жіночка в житловому комплексі. Якщо ми повернемось до неї, то знайдемо, що вони тепер сидять разом. Втім, наш заручник зараз проходить через повний пиздець після того, що він пройшов, поки повертався назад, та від цього він впав в алкоголізм, кажучи, що відкрив собі жагу до насилля. Коли я потім гуляв коридорами відділку, то наткнувся на нього зі зброєю в руці, і від радощів від зустрічі я вистрілив в нього, бо в світі вже і так багато психопатів, що ходять всюди зі зброєю та вбивають випадкових людей. В кінці кінців я прибув у невелике поселення за містом. Розпитавши про церк на заправці, касир сказав мені, що люди з цим написом на спині іноді приходять з боліт та купують паливо і закуски. Насправді двох таких людей ми знаходимо буквально на тій же заправці, але втім всі спроби ініціювати розмову ігноруються. Вже зрозуміло, що церк знаходиться на болотах, тому перед виходом я вирішив подивитися, які квести має ця локація. Чим ближче ми до кінця гри, тим більш недороблених місць ми зустрічаємо, але втім я зумів знайти один єдиний квест на всю приміську територію. Діло в тому, що дочка тутешнього магната дуже хоче собі коня, але навіть попри статки її батяні ніяк не може його отримати, бо в світі психопатрулю справжні живі тварини зустрічаються вкрай рідко. Натомість більшість тварин роблять з людей, і щоб отримати свою власну, треба роками стояти в черзі. І одна з місцевих жительок підкинула мені ідею нарити бруду на батька дівчини, щоб коня зробили з нього. Місцеві жителі не дуже його люблять, бо через його корупційні схеми тут розібрали оперу на мармур. І так вийшло, що нещодавно на його ділянці з'явилась нова будівля. Ви не повірите, з мармуру. Я пішов розслідувати це діло і на його комп'ютері знайшов листування з якимось урядовцем про їх угоду щодо підробки даних про токсичні елементи в мармурі, щоб оперу визнали небезпечно для здоров'я і знесли. Ми можемо піти в офіс і здати корупціонера вже зараз, але раджу завернути перед цим до нього самого та пригрозити компроматом, після чого він дає нам хабар розміром в рекордні сто п'ятдесят тисяч євро. І тільки після цього ми успішно завершимо квест і щасливі йдемо до церху. Можете мене зачмирити за цю думку, але болота – це одна з цікавіших локацій цієї гри. Окрім саундтреку, тут є пиздануте місцеве населення, що вірить в те, що грибна мережа, яка охоплює все болото, має розум та взаємодіє з ними. Насправді, якщо ми в пошуках комплексу наткнемось на золотий гриб та принесемо його місцевому грибному фермеру, то він подякує нам та дасть ключ від міцелієвої кімнати, де окрім ржачного грибного шолому Також є ось ця хуйня, яка розмовляє перекрученою англійською і явно не є людиною. Якщо ми підемо вглиб болота, то знайдемо також хатку, де живуть дві людини. Поляк Андрій Бобер та молодий студент, що знімає в нього житло. Кок Ледуді. Для того, щоб гра слів працювала, я переведу його ім'я як Хуй. Якщо в діалозі з ним ми оберемо опцію печалі молодого хуя, він повідає нам про те, що він втомився від цього бідного життя та хоче знайти собі мілфу, яка буде його утримувати, і просить нас допомоги в її пошуках. Цей квест, хоч і не є доробленим, обіцяє бути досить розгалудженим, але зараз вже присутні два варіанти. Першим є наша колега по роботі Беатріче, що легко погоджується на побачення з хуєм, хоч і зовсім не підходить під опис мілфи. Якщо ми повернемось до боліт, то побачимо, що кок безслідно зник, і при наступному діалозі з Беатріче вона повідає, що їх побачення було досить вдалим, поки хуй не макнувся в болото і не почав задихатись. Бідна дівчина намагалась його дістати, але, на жаль, було надто пізно, і тому він помер. Але квест чомусь не закінчується. Все через те, що якщо ми повернемось вже вдруге, то побачимо, що наш друг цілком живий, і він повідає, як Беатріче прямо посеред побачення штовхнула його в воду та тримала, поки він не втратив свідомість, вдихнувши два літри отруйної болотяної води. Але сталося диво. Він повернувся до тями на березі, коли дівчина вже пішла, і перед ним стояла людина-гриб, яка чудом вилікувала його. Він просить в нас не розповідати Беатріче про те, що він все ще живий, і пошуки дівчини продовжуються. А головний герой в своєму щоденнику робить запис про те, що хуй просто драматизує і називає його ще тим романтиком. Далі ми можемо звести його з нашою багатою знайомою інфлюенсеркою, що живе в котеджі. Але за умови, якщо ми нариємо компромат на її чоловіка, після чого вона з ним розведеться. І, на жаль, далі того, що вона погоджується на побачення, квест не йде. І, походу, це максимальна точка його прогресії на даний момент. Жаль. Тому давайте перейдемо вже до кінцівки. Після деякого часу пошуків я вийшов до дерев'яних хат, біля яких була якась підозріла кількість охоронців церху, і одна з них дійсно приховувала вхід всередину лабораторії. Вона мені чимось нагадала вайб тіней Чорнобиля. Це серія заплутаних темних коридорів з ембієнтом, що створює досить напружену атмосферу, тому мені тут нахуй не подобається. Персонал церху – це важкоброньовані охоронці, від яких відскакують кулі з більшості зброї в грі. Але місцевий аналог калаша все ще досить непогано їх розбирає, але тільки якщо цілитись в голову. Я не можу згадати, скільки разів я тут помер в першому проходженні, але тепер, коли в корі мого мозку назавжди відпечатались місця розташування ворогів, ця локація не їбе настільки сильно. Якби я зробив запис проходження на тиждень пізніше, то дочекався поновлення, в якому кокаїн тепер сповільнює час, залежно від його якості, що робить його дуже корисним предметом, але чим нижче його якість, тим більше він додає нам отруєння, і тому, щоб постійно його використовувати, нам потрібно вкачувати здоров'я для резистів. Єдиною проблемою є мех в одному з коридорів, бо враховуючи те, що в цій локації ми не маємо доступ до сталкеру, нам доводиться зруйнувати його вручну. Фінальна кімната виглядає як якась хуйня з передачі про ен ел о, яку я дивився в шість годин ранку на каналі Мега. В центрі машини знаходиться купка наукового персоналу, серед яких вдається поговорити лише з їх керівником. І він з проходу починає нам стелити якусь повну хуйню. А саме те, що вони не надсекретна напівлегальна організація, а насправді досить відкритий публічний ен де і, який публікується в Наукових журналах. Якщо коротко, то це просто їбучий Едік Коваленко, який зі своїми їбучими торсіонними хвилями знущається над звичайними їбучими європітеками. Адже кімната, в якій ми зараз стоїмо, це оргонний телескоп, за допомогою якого вони зазирають в інформаційне поле Землі. І прикол в тому, що вони це роблять шляхом посилення сигналу в десятки разів, акумулюючи оргон, місцевий аналог мани або ж псі-енергії. І іноді може відбуватись виплеск псі-енергії в інфополе, та інформація може виникати з ніхуя. Якщо казати простими словами, то джерела ес ел ес паніки не існує. Не було ніякого посту на форумі, не було ніяких досліджень, не було ніяких психотерористів. Ця інформація просто з'явилася в головах певної частини популяції, і далі пішло-поїхало її розповсюдження. Отже, розслідування завершено. Ми встановили винуватців в цій ситуації і йдемо звітувати перед Лоренцо. Інститут ЦЕРХ переходить під контроль поліції, його голова Яков Грендель був перетворений на собаку, психопатруль отримує більше фінансування, а ми маємо підвищення зарплати та премію. На даний момент розробки гри це єдина існуюча кінцівка, а в своєму твіттері Віла згадав і додачу нових з ходом раннього доступу. Що ж, про гру я вам розказав, тому тепер давайте підбивати підсумки. І одразу ж адресуємо слона в кімнаті. Cruelty Squad, який був попередньою грою автора і в цілому прославив його роботи, і тому цю гру часто з ним порівнюють. Геймплейно Психопатруль став, як на мене, краще. Бої відчуваються приємно і гру не так легко зламати. Не варто ігнорувати і відкритий світ. Він прикольний. Різноманітні локації, між якими є переходи, на кожній з них квести, персонажі і досить багато цікавих діалогів. Також є питання художнього напрямку. Круелті більш йобнутий і неординарний по якості. В цілому атмосфера гри дає ось це відчуття душного літнього дня з температурою в тридцять градусів, коли, знаєте, все ніби плавиться. Мені подобається така атмосфера, бо мене тягне до якогось дискомфорту. Я гадаю, це почалося роки два тому, коли я почав вилазити з раннього підліткового віку, і в мене тепер більш стійка психіка, але є якесь відчуття ностальгії за знайомими мені емоціями, які я тепер по більшості емулюю через медіа. Бо зараз я себе більше часу відчуваю нормально. За умову, звичайно ж, якщо в мене не розваляться чергові місячні стосунки, або я просто на рандомі не почну себе відчувати як гімно. Думаю, через таку нудьгу я і почав цікавитись мистецтвом в цілому, бо над ним просто цікаво думати і дійсно відчувати в якійсь мірі. А для мене медіум відеоігр рідко може похизуватись художньою цінністю, та й взагалі я ціную більше геймплей. В світі є дуже багато ігор, що зачіпляють досить глибокі теми. Але з Far Cry три я пам'ятаю не обігрування роману «Серце пітьми» Конрада, а те, що гра була пиздець веселою. А з Far Cry два я пам'ятаю не те, що він краще обігрує «Серце пітьми», а те, що гра нудна хуйня. Тому розважальна цінність в відеоіграх має для мене більше значення. Бо для мене піком відеоігр є не гостросюжетні проекти, а їбуче Факторіо, в яке я можу грати тижнями і перестаю тільки тоді, коли мені стає надто соромно від того, на що я витрачаю своє йобане життя. І хоч Психопатруль нічого в мені особисто не зачіплює, він просто краще і цікавіше грається. Я можу піти далі і сказати, що Це ледь не єдиний інді-реліз, який мені подобається в цьому році. Ви уявити не можете, наскільки мене затрахали їбучі інді-хорори. Кожен раз, коли я заходжу на Твіттер, я бачу ось ці в стрічці хорори, які надихаються Silent Hill, включають в собі психологічну якусь драму і обов'язково мають візуальний стиль пі ес один графіки. Мені особисто хочеться віддати всі свої кровні зароблені гривні, щоб три розробника під з Каліфорнії змогли купити собі кофе на безлактозному і піти передивлятись Євангеліон в десятий раз, щоб потім зруйнувати всю свою репутацію через те, що хтось не може утриматись від того, щоб не писати чотирнадцятирічним дівчатам з проханням скинути фото в трусиках. Не маю проблем з гомосексуалістами, просто не люблю американців. Отже, так, так, Психопатруль – це прикольна гра. Єдине, за що я можу кинути камінь в сторону автора, це досить слабка зав'язка. Шампунь та його складові – це не настільки цікава річ, якби когось вбили. І ми пішли на місце злочину, і ми проводили аутопсію, і ми потім шукали підозрюваних та мотив вбивства, але це постмодернізм і ніхуя хорошого ми мати не можемо, тому їбемось шампунем. Втім, не можу сказати, що це дуже щипає. Якщо ви великий фанат імерсив симів, то можете пограти. Я не те, щоб ветеран, але вважаю, що це ледь не найкраща структура геймплею в жанрі. Але я думаю, що далі цього відео більшість з вас не зайде. І це нормально. Не мати ніяких, сука, гомосексуальних смаків та інтересів. Для такого у вас є я. Ваш низький, сука, жирний, горбатий євнух, який не потребує нічого, окрім вашої підписки і, можливо, донату. Також, якщо у вас є якісь замовлення з монтажу, анімації або моделювання, то можете писати мені в особисті каналу. Приймаються гривні, долари та криптовалюти. Я думаю, це все. До зустрічі через півроку, коли я зроблю відео про гру, на яку ви всі так чекаєте. Microsoft Excel.